Останні приготування перед черговим судовим засіданням. Цього разу на процесі присутній адвокат позивачки та представник банку. Сама ж постраждала жінка на суд не з'явилася.
Просимо розірвати договір купівлі-продажу валютних цінностей, зобов'язати Черкаську Вікторію Олександрівну повернути вироб установі банку та зобов'язати акціонерне товариство «Рада Банк» сплатити на користь Черкаської Вікторії Олександрівни сплачені грошові кошти у розмірі 161 тисячі гривень.
З пропозицією адвоката постраждалої представники банку не готові були погодитись одразу. У них є свої аргументи та запитання стосовно покупки злитків.
Чи перевірялась комплектність, ну, відповідність інформації, викладеної, ну, на пакуванні і в квитанції, і тому, що придбавалося клієнткою безпосередньо при придбанні цього зливку в банку біля каси?
Зараз не можу відповісти на це питання, однак я його записав, і ми в будь-якому випадку письмово надамо свої пояснення з приводу цього питання.
Вислухавши обидві сторони, суд прийняв рішення забезпечити явку потерпілої та обговорити питання безпосередньо із нею. Судовий процес триває вже не перший місяць. Історія почалась ще 4 роки тому. Саме тоді жінка придбала в Рада банку 4 золоті злитки.
Я звернула все це в мішочок та поїхала додому. Коли почалася війна, я подивилася цей мішочок та обнаружила те, що один слиток, вага якого 100 грам, хитається.
Жінка відразу звернулася до банку та отримала відповідь, що повернення придбаного у них товару можна зробити протягом 15 хвилин.
Ви звернулись 23 червня 2022 року, тобто з часу придбання зливку минуло більше 2 років. Протягом цього терміну зливок зберігався за межами приміщення банку, отже банк не несе відповідальності за схоронність.
Жінка подала на банк до суду, було проведено і фахову експертизу. Виявилось, що злиток взагалі не золотий, це мідь.
Лежить кусок міді вагою 1 унція, це 33 грами.
Судовий процес триває. Жінка налаштована рішуче, вважає, що винен банк і буде прагнути повернути свої гроші. А всім, хто надумає купувати золото, рятуючи гроші від інфляції, радить ретельно і одразу перевіряти придбані коштовності. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.